Житловий комплекс "Brother" від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Сили оборони України добивають нафтопереробну галузь Російської Федерації. Роберт Бровді, позивний Мадяр, керівник сил безпілотних систем, все-таки добив нафтоперекачувальну станцію «Дружба» Російської Федерації. Мова йде про Унечу, це є Брянська область, і він повідомив, що безпілотники 14-го полку сил безпілотних систем Збройних сил України атакували нафтоперекачувальну станцію «Дружба» в місті Унеча Брянської області. Про це він написав у себе в соцмережах, написавши: наостанок доби вчорашньої 21.08.25 Унечу даємо ремонт за 48 годин. Чому він згадав про ремонт за 48 годин? Бо я вам нагадаю, перший удар по нафтопроводу «Дружба» був 18 серпня. Про це він повідомив. Потім дуже швидко росіяни відремонтували в Угорщині. Нагадаю вам, що Угорщина і Словаччина живляться нафтою російською через цей нафтопровід «Дружба». Вони заявили, що, по-перше, цей удар 18 серпня це є неприпустимо, бо це впливає на енергетичну стійкість і незалежність Угорщини. Про це казав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, той, хто регулярно літає в Москву, в Мінськ на зустрічі з диктаторами. І він повідомив буквально півтора доби тому, що «Дружба» знову працює. Ну, очевидно, Роберт Бровді Мадяр почув дуже добре Сіярто, подякував за оновлену інформацію. І от бачимо, ще раз вгатили по нафтоперекачувальній станції. За останніми відомостями, останні три якихось насоси в цій станції добиті і, очевидно, не вдасться найближчим часом відремонтувати абсолютно нафтоперекачувальну станцію. Я вам просто нагадаю, що нафтопровід «Дружба» перекачує 5% усієї нафти Російської Федерації. Тепер він цього не робитиме. Ну і хочу вам сказати, що справді Роберт Бровді, якщо він береться за якусь справу, то він її робить до кінця. Що цікаво, своє повідомлення про те, що ураження є цього нафтопроводу «Дружба» і перекачувальної станції «Унеча», він завершив фразою, написавши, якщо я правильно прочитаю, вибачте, я угорську не знаю, «Руськік хаза», що означає угорською «росіяни, йдіть додому». По нафтопереробній галузі в серпні просто таки феноменально працюють Сили оборони України. Я вам нагадаю, що починаючи з 1 серпня нафтопереробні заводи Російської Федерації, а також логістика їхня, якою вони перекидають все необхідне на фронт, дуже сильно страждають. Працюють Сили оборони України. По нафтопереробним заводам вчорашня атака Новошахтинський НПЗ Ростовської області. От сьогодні з моменту останніх ударів пройшло більше 36 годин, півтора доби. І знаєте що? Новошахтинський, ось ви бачите, нафтопереробний завод далі палає. Ну не можуть росіяни там ліквідувати пожежу, тому що вже дуже смачно наші оборонці і влучно, прицільно вдарили. Загалом хочу вам сказати, через оці от удари, вірніше так, не в останню чергу через удари по нафтопереробній галузі Російської Федерації, з початку року бензин 95-й в Росії подорожчав на 32%, на третину. Там величезні колапси в росіян з паливом. Тобто країна, яка виробляє і має нафту і є світовим експортером, одна з найбільших країн, які мають ці поклади, виготовляють, вони не мають бензину. От такий курйоз. Росія має найбільше покладів газу і продає найбільше газу, продавала найбільше газу на цій планеті, і половина цієї болотяної країни не мають газу в своїх домівках. Ну так от живе імперська Росія. Так їм зручно, так їм комфортно плазувати по цій землі, але найгірше, що вони намагаються заставляти так само жити на дні і сусідні держави. Маючи на увазі, звичайно ж, Україну і атаки по нашій батьківщині. Якщо рухатись далі і згадати, що відбувається в геополітичному плані, то ці от гойдалки від Білого дому і від Дональда Трампа, справді, вони не те, що втомлюють, але ти навіть намагаєшся не звертати уваги, але з іншого боку і не можеш не звертати уваги, тому що як-не як, але вони є ключовими гравцями в цих от процесах геополітичних. Пригадуєте, давайте коротко вам нагадаю, що до 8 серпня Трамп вилазив зі штанів і кричав, що от-от, якщо Росія там не сяде за стіл переговорів, якщо Росія не погодиться на те чи інші поступки, якщо Кремль і Путін не буде нічого робити, то після 8 серпня будуть нищівні удари по економіці Російської Федерації, будуть просто феноменальні мита для країн, які купують енергоносії в Росії, та газ, нафту і інші ресурси. І що ми маємо після 8 серпня? Трамп заявив зустріч на Алясці, Трамп заявив про зустріч в Білому домі, і ніяких санкцій немає абсолютно. Вчора що він заявив? Ну, очевидно, він сам розуміє, що він сам себе заганяє в глухий кут. І видання Guardian каже, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує залишити Росію та Україну організовувати зустріч між лідерами країн, не беручи в цьому процесі безпосередньої участі. Про це розповіли чиновники адміністрації американського лідера виданню The Guardian. За словами посадовців, таким чином Трамп відступає від переговорів щодо припинення війни в Україні. Чиновники додали, що наступним етапом у планах Трампа щодо закінчення війни є двостороння зустріч між російським диктатором Путіним та президентом нашої України Володимиром Зеленським. Як зазначили джерела видання, Трамп повідомив своїм радникам, що планує провести тристоронню зустріч з двома лідерами тільки після того, як вони зустрінуться між собою. Хоча досі не зрозуміло, чи відбудеться ця перша зустріч. Guardian невідомо, я вам скажу, вона не відбудеться від слова взагалі. Окремо в інтерв'ю WABC Трамп заявляв, що, на його думку, Путін і Зеленський мають зустрітися спочатку без нього. Цитуємо: «Я просто хочу подивитися, що буде на зустрічі. Вони зараз її організовують, і ми подивимося, що буде». За словами високопоставленого представника адміністрації Трампа, ця ситуація має вигляд вичікувальної позиції президента США щодо можливості проведення зустрічі Путіна та Зеленського. Проте за останні дні не було досягнуто прогресу щодо цього питання. А Білий дім так і не назвав свій список місць, де могла б відбутися Зустріч. Хочу вам сказати, що лунало від Макрона Еммануеля, президента Франції, мовляв, Женева, Швейцарія – оптимальний варіант. Reuters видання передавало, що Угорщина, Будапешт також розглядається як місце проведення зустрічі. Ну а на зустрічі з журналістом Володимир Зеленський сказав, що ні Угорщина, ні там Москва, нібито Путін пропонував в телефонній розмові Трампу в Москві ці переговори, не може бути, тому що це не є нейтральні території, це є абсолютно проросійські території, що Москва, ну, очевидно, і, звичайно, Угорщина. Тому такого не може бути.